Як в тебе виходить відрізати рульку з першого разу так точно? Показую, розказую. Дивіться, маємо такого апаратіця, немаленького і невеличкого. Ну, перш за все, це, звісно, що практика. Мусить бути багато практики, ви мусите багато тренуватися, відрізати сотні, тисячі таких ніг, щоб з першого разу попадати. Але трошки я вам все-таки поможу. Бачите, нога, і вона тут, як її рухати, я не знаю, чи вам видно, звісно. Як ми її рухаємо, тут на згині видно, де вона згинається, плюс-мінус. Отже, відомо, що там буде суглоб. Тут ми починаємо різати в залежності від того, скільки хочемо залишити на ній м'яса. Якщо не багато, худеньку рульку хочемо зробити ось так. Якщо хочемо трошки шинки ще до неї ввалити, щоб була солідна, то далі. Я відповідно роблю таку солідну рульку, валю ще туди шиночки і починаю різати прямо. Тут, доходячи, бачите, я відразу влучив в місце, де показував, як згинається нога. І вже тоді, як дійшли до цього місця, акуратненько, просто такими плавненькими рухами проводимо, дорізаємо його до кінця. І виходить ось тут рівненька частина, там буде шинка, і ось тут наша рулька. Вже відповідно до власних вподобань ми її зачищаємо. Я трошки зверху так зріжу сальця. Потім тут сокирою відрубаю, бо немає потреби ковирятися ножом півгодини, щоб відрізати по суглобу. Бах і красота. Всім гарного дня!